Всім привіт! Сьогодні продовжуємо наш цикл роликів про модернізацію. Дійшли руки нарешті до цієї практично ідеальної рулетки Milwaukee, виконаної в метричному виконанні 5 метрів Milwaukee Magnetic. Так, ну, все тут практично нас задовольняє. Єдине, що в попередньому ролику, коли я робив огляд цієї рулетки, було, ну, я звертав увагу вже <clears throat> на цей недолік. Незначний недолік, але такий, на який варто звернути увагу. Тобто при вимірюванні, зараз коротко ще нагадаю суть цього недоліку, при вимірюванні на довгій відстані, коли ми користуємось цією п'яткою, цим зацепом, в такому положенні все працює ідеально. Ми сміливо зачіпаємо, от, і в нас все працює ідеально. При використанні другого боку зацепа, ми часто ним користуємось, коли робимо розмітку по профілях. Ну, це зручно тим, що я вже показував, що полотно самої рулетки чітко прилягає до профілю чи до поверхні, на якій треба зробити розмітку чи заміряти. От цією стороною ми часто користуємось, і тут випливає оцей недолік з цим магнітиком. От, коли ми зацепляємо, ну коли невеликі, недовгі вимірювання, ми це бачимо там раз, а коли далеко великий вильот полотна рулетки, то дуже буває часто, ми це замітили зразу і за цим стараємося слідкувати. От, і він просто, от, якщо у нас стоїть профіль чи якась поверхня, ми отак закидаємо, раз, і в нас буває, що зацепляється за цей магніт. А отак попасти дуже важко. Цим зацепом це зробити просто, всі решта три сторони працюють ідеально. Оцей трошечки от, нас турбує. Ми це знаємо, стараємось звертати на це увагу. Ну і всім рекомендуємо. Сьогодні ми постараємось зробити це відбувається за рахунок оцього потужного магніту. Ви бачите, скільки стружки воно вже набрало. Так, треба час від часу чистити, бо якщо сюди впирати, то воно може впливати на заміри. Сьогоднішня наша модернізація буде полягати в спилюванні фасочки на цьому магніті. Ну, подивимося, як там, яка конструкція, наскільки вона нам дозволить. Але робити ми це будемо однозначно, бо тому що пару раз вже ми опеклися на цьому. От, нам треба спиляти, от, починаючи цю фаску від цієї поверхні, під максимально похилим кутом, щоб оце у нас хоча б зіскакувало отак.
Так, беремо, фіксуємо полотно. Так, беремо болгарку. Так, ага, треба круг поміняти, міняємо круг. Є. Так. І зараз якимось чином будемо пробувати зняти отут фаску. Працюємо. Ну, бачимо, пластик тут хороший. Поки що до магніту ми не добралися, значить можемо знімати фасочку. Так, допилялись ми вже до магніту. Все, далі пиляти ми не будемо, щоб не послабляти конструкцію. Поки що в нас вийшло отаке. Зараз спробуємо, як воно реально працює. Так, де наш фокус? Є фокус, так. Так, ну якщо кінчик ще раз пробуємо. Ну, як бачимо, частково ще чуть-чуть зацепляється. Зараз треба ще трошечки, трошечки, буквально чуть-чуть цю фасочку зробити пологішою. Так, треба взяти жорсткіший круг, тому що шкурка знімає пластик, а магніт залишається. Але тут знову ж таки треба обережно буде, щоб ми не перегріти магніт, щоб ми зовсім вже не зіпсували нашу рулетку. Так.
От так у нас круг нічого не зацепляє. Міняємо, іскри летять в камеру, пробуємо інакше. Так, пробуємо. Так, чуть-чуть зачищаємо ще. Фокус. Є. Так, зачищаємо фасочки. Так, ну тепер бачимо, що в нас вийшло в результаті. В результаті ми бачимо отаку фаску, яка при зацепі. Зараз. От. Тепер, коли ми на великій відстані робимо зацеп, у нас просто скакує і навіть якщо сильно затиснути, все рівно чуть-чуть тянемо сюди, і в нас ідеально проходить зачеплення. Так. От тепер проводимо невеличкий експеримент. Раз.
Чуть-чуть ще зацепляє, але ну, це я взяв такий максимально гострий кут, ну, чіткий кут під 90 градусів. От. І тепер ми в більшості випадків будемо впевнені в тому, що у нас зацеп проходить чітко до самого опору. Так, отака в нас на сьогодні була коротенька модернізація невеличка рулетки Milwaukee Magnetic 5-метрової в метричному виконанні. Фасочка працює чудово, практично ні разу нічого не зацеплялося за магнітик, чітко зіскакує і впирається в п'яточку. Все працює чудово. Трошки ми, правда, послабили конструкцію кріплення самого магніта, але я думаю, що воно буде триматись. От так. Все. Всім дякую за увагу. Кому було цікаво, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі. І всім удачі!